Природа – наша муза. Вона досконала, гармонійна і вишукана. Ми не раз завмирали перед перламутрово-рожевим небом, на якому заходило сонце. Вслухалися у дзвінкоголосий спів пташок, затримували погляд на осінніх вогняно-багряних деревах, з насолодою вдихали духмяні пахощі квітів, розглядали візерунки на склі, що залишив мороз. Насправді, кожен з нас черпає натхнення у природи. У вчених та винахідників, що прискіпливо вивчають її явища, виникають ідеї нових приладів, технік і методів. Дизайнери та архітектори створюють незвичні споруди й елементи інтер'єру, що повторюють риси і форми об'єктів у природі. А письменники, живописці, фотографи, музиканти та інші митці закарбовують самобутню красу природи у своїх творах. Погляньмо, на що ж природа вже встигла надихнути людство. Науковці та винахідники постійно черпають натхнення у природи. Вона підказує їм безліч винаходів та відкриттів. Подивіться, як деякі явища у природі наштовхнули науковців на нові винаходи. Насінинки маку розсіюються через невеликі отвори у коробочці. Очі кішок світяться в темряві. Так вони відбивають світло і дають змогу тварині краще бачити вночі. Листя лотоса покриті особливими волосинками, завдяки яким бруд не затримується на рослині. Завдяки особливій формі дзьоба птах-рибалочка може безшумно занурюватися у воду. Птах-кравець шиє свої гнізда нитками з рослинного волокна. Дзьобом пташка проколює отвори у листі і протягує в них волокна рослини. На щупальцях восьминога є присоски, які допомагають йому не зісковзувати під час руху на слизьких поверхнях. Реп'яхи часто приліплюються до одягу чи шерсті тварин, усе тому, що їх колючки насправді маленькі гачки. Горбики в передній частині плавника китів допомагають тваринам швидше та більш спритно пересуватися. Мозок дятла ніколи не травмується під час буріння дерев. Це завдяки будові черепа, що захищає голову і шию. Шкіра акули вкрита особливими лусочками, які надають їй гладкості та полегшують пересування у воді. Отож, природа справді надихає. Як же чудово не лише жити поруч із цією вабливою красою та черпати із неї натхнення і сила, але й бути її частиною.